20 років на комбінаті «Запоріжсталь» працює Сергій Фащенко. Починав електромонтером, з часом став начальником дільниці цеху мереж та підстанцій.
Наша основна робота – це от експлуатація підстанцій, це виконання оперативних перемикань, це підготовка робочих місць, це контроль режимів електроспоживання.
З початком повномасштабної війни виробничих задач побільшало.
Пережили ми восени і взимку, і обмеження з електрозабезпечення, і дуже багато було аварійних відключень з боку енергопостачальної організації. Доводилось якось приймати такі рішення і втілювати їх в життя, яке б нам дозволило пройти це.
Рішення з економії енергоресурсів, запропоновані за участі Сергія, мають річний економічний ефект у 240 мільйонів гривень. Нескладно здогадатись, наскільки важливою є мінімізація наслідків аварійних відключень, чим займається команда Сергія.
Побудували лінії зв'язку 6 кВт між головними підстанціями. І вони нам дозволяють при обмеженнях, при аварійних відключеннях заживити будь-якого споживача. Це укриття основних наших енергооб'єктів від можливих прильотів. Розробили ми разом з фахівцями служби головного енергетика регламент роботи під час таких аварійних відключень, під час обмежень.
Ефективність роботи та відданість професії відзначило керівництво Метінвесту. Сергій Фащенко отримав «Золоту зірку» – найвищу корпоративну нагороду.
Це відзнака всього колективу. Одна людина в нашій такій справі великій, одна людина нічого не може. Це завжди колектив. Ти бачиш, що керівництво бачить твою роботу, і це надихає і далі працювати і щось давати нашому підприємству.